Всім добрий день. Я палю буржуйку, дала їсти їм. Дивіться, в нас зима. У нас лежить сніг. Це капець. Так не хочеться, що тої зими. Але воно вже приходить. Вже показує, що все, заготовлюйтесь дровами і починайте в'язати рукавиці. Отак. Малишнята бігають, граються собі. Все в них добре, Богу дякувати. <laughs> Всі довольні. Цим теж їсти подавала. Гаврюша їсть, Аріша на місці. О, дівки теж їдять. Щось моя каша задумчива трохи стає. Може, каша загуляє. Якщо каша загуляє, то будемо пускати її до Гаврюші. Їй вже можна, в неї вага дозволяє. Треба в них почистити воно в кормушки, там, де воду наливаю, і принести води свіжої. Да, дівчатки? Ви вже тут водичку випили, да? Оцю кашу ми зараз викинемо. Не тебе. Вони п'яточки свої тут мочать. І в них оце зерно тут лишається. О, я їм зараз принесу чистої води. Да, дівки? Со? Со мої лялі. <laughs> Вже дві підходять, не бояться. Все, вже ділові, ділові свинуати. Ділові свинуати такі. О, няшка розляглася, пужу вивернула, да, каша? А ти ця не лягаєш, давай, теж лягай. Моя дівочка, мої дівочки такі. Три, п'ять. Йо-моє, в неї 11 сусків. А ну, раз, два, три, чотири, п'ять. І тут раз, два, три, чотири, п'ять. 10 сусків. Ну і воно якийсь 11-й маленький. Бачите? Да.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. З одної сторони шість, з другої п'ять. От вона на свиноматку вже не підходить. Мало сосків. Да, Каша, ти вже вляглася, дивіться. Вляглася і чекає. Мало сосків у баришні. Що ж це в неї? 11 сосків, ну один якийсь як краторний, чи що воно, бачите, він самий маленький. Ну, попробуємо, подивимося. Раз пустимо на злучку, що вона нам покаже. Але мало сосків у неї. В каші хорошо, в каші 14 сосків. Каша розумничка, молодець. Для свиноматки хорошо, для в'єтнамочки хоча б 12 сосків. Якщо менше, то вже на свиноматок вони не йдуть. Це вже більш вважається як вибраковка, поняли як? Ну, так як у нас вибір невеликий, у нас нема чим перебирати харчами. <laughs> Будемо покривати то, що є. Да? <laughs> Кашуня, доця мамина. Вона вже сама животика вивертає, щоб її ж почухати. Моя дівчинка. Моя дівчинка. А що це тебе вуха такі грязні, ляля? М? Моя красуня така. Ой, Боже. Так, дівчатки, я піду вам водички принесу. О, повлягалися ліпьошки. <coughs> Угу. Ох і няшка. А я думала, в тебе 12 сосків. Ну нічого, каже, одним більше, одним менше. <coughs> Будемо бачити, по скільки вона проводить. І все, Глорія вже трохи втихомирилася. Вже не така вона буйна. А то ганяла по всій клітці, робила мерву тут. По поводу того, що їй треба кальція, мені писали. Почитайте состав бази Пуріна. І будете бачити, що я всі вітаміни їм даю. Все, що їм треба. В них корм збалансований. Поняли як? Якщо я тримаю свиноматок, то як ви думаєте, я подумала про те, щоб були в них вітаміни? Чи не подумала? Естественно, подумала. Якби не хватало щось би свиноматки, не хватало би і поросятам. А так, я думаю, і по свиноматках, і по поросятах видно, що їм хватає того. Вона просто риє, бо от вона собі так захотіла і все. І ти хоч їй в лоб стріляй, а вона собі робить своє. Понімаєте? Така вона характерна собі. Робить, що хоче баришня. А по поводу годування, по поводу вітамінів, тут за цим я слідкую.
О, все ж таки не перший раз уже ті поросята. То трохи вже, як то кажуть, руку набиваю на тому всьому. Добре, друзі, піду я їм води принесу. Води поналивала. Там мені ще писали, щоб менше лити води в корито. Менше не буду лити, бо замітила, що малі п'ють з їхнього корита. Коли буде мало води, малі поросята вони не достануть. І за того мені треба тримати, щоб була вода. Бо ж вони теж, воно, бачите, вона розсипає з кормушки на одну, на другу сторону, їдять поросята, і вони так само п'ють водичку. Поняли? Так що <laughs> менше тут не вийде лити. Дівчина там уже теж поналивала води. Гаврюші не додавала, бо в нього ще є. Хай тут випиває, тоді буду йому ще додавати. Він такий товстенький робиться, такий високий, товстенький. Гарний кабанчик. О, каша. Пустити тебе до жениха? Га, доць? Що ти, баришня? Підемо на свідання. Ввечері попробуємо, бо треба, щоб Діма був вдома, бо вона його так мотлошить, що я боюся пускати навмання. <laughs> О, і будемо. Попробуємо. Якщо вона загуляла, то будемо покривати. Ні, навірно, ні, ще не загуляла. Ну, десь от-от, бо така вона сьогодні не дуже активна, лінива, до кормушки бігом не побігла. Така дівчинка. Хвостом тіліпає, ти як коза. <laughs> Хвостиком мельк-мельк. О, хтось соломою поперхнувся. Парпаються в соломі. Хтось поперхнувся. <clears throat> Ну, будемо кашу будемо пробувати покривати. Да, дівко, підеш на свідання. Якщо Гаврюша зможе, бо він ще ж теж маленький. Кабанчики в'єтнамські, вони пізніше приходять в зрілість, як дівчата. А дівчатам по 5 місяців пустимо, все одно для себе продавати не будемо. Хоча подивимося по поросятах. Якщо будуть гарні поросята, то може комусь що й продамо. Якщо хтось щось захоче, а ні, то будуть для себе. Бо я сапожник без сапог, я тримаю свині, а м'ясо в холодильнику купляю. Куряче м'ясо, беру спинки самі дешевші, таке м'ясо їмо. Кажу, сапожник без сапог. <clears throat> <clears throat> А так, будуть в'єтнамські, то будуть для себе. Підросло отаке і в морозилку. Опять підросло і в морозилку. А що робити? І холодильника не треба, бо вони на ногах бігають. <laughs> Невеликі такі вже прям. І добре. Вон, бачите, пішло тепло, поросята вже тут всі товчуться. Не можуть поняти, звідки це тепло йде. А я бігом. Давай їм палити. Як глянула, що зима на дворі, йо-майо, думаю, діти померзли. Бігом за дрова й кочегарити. Отак. <laughs> Вони такі смішні. Такі смішні, що я не можу з них. Да? Дітвора? 25-го будемо робити відлучку. Їм буде місяць, будемо цих відлучати. <laughs> І все. Бо ті 5-го на відлучку підуть, ці раніше йдуть на відлучку. Будемо відлучати і будемо дивитися, кого продамо, кого собі оставимо, да, Гаврюша? А? Дівчат твоїх переселимо звідси, правда? Якби ще тебе туди до них переселити, взагалі було би добре. Мені посвободили б дві клітки. Ага. Я б собі отдельно б тримала б, що собі відібрати, а що на продаж. Та й виводки можна було б отдельно по клітках кидати, поняли, вони не так будуть товктися, бо малі поросята дуже товчуться. Особливо, як соєдиняєш два виводка різних і в одну клітку потім відлучаєш. Вони товчуться між собою. Я пішла їсти щось, моя дама. Морда біла. Да, а що в тебе мордочка така біла? А ти все тут. О. Няша, коли ти маєш вирости, як ти постійно під тим вікном стоїш? А? Як бідний під церквою, так і ти. Постійно там. Треба ж їсти. Як ти тако будеш така маленька, то що ж ти? Ти ще на свідання не підеш. А, треба бути такою, як каша. Да, кашунь? <laughs> Каша няша. Все, друзі, такі в нас справи. Вправляюсь, як завжди, топлю, вправляюсь, воюю, через день продаю, через день розмножую. <laughs> Як смотря під який настрій вони попадають. І що витворяють. І все. От що в житті не поділили.
Що там не поділили? Ага, місця мало. Мало місця. Ото саме маленьке, воно на останньому суску в свиноматки стоїть. І йому, бідному, не завжди місця хватає. <laughs> Да, Валюшка? А ти молодець, ти молодець, розумна дівчинка. Да, розумна дівчинка. Все, друзі, люблю, цілую. До зустрічі в наступних відео. Всім гарного дня. <laughs> Бережіть себе та свої родини. А, свинота моя мала, свинота. Свинота. <laughs> Іди. Вона і тут воно дирку вигризла.